На виконання даного розпорядження начальником управління лісово-мисливського господарства видано розпорядження згідно компетенції внутрішньої про призупинення проведення санітарних рубок в лісах лісогосподарських підприємств обласного управління, яким передбачено призупинення санітарних рубок як на об'єктах природно-заповідного фонду, так і в експлуатаційних лісах. Тобто з 1 липня всі санітарні рубки на території лісогосподарських підприємств Волинського обласного управління тимчасово призупинено.
Я хочу, щоб це почули голови районних адміністрацій, голови районних рад і сільські селищні голови, які, я знаю, в більшості випадків присутні на цих нарадах. З 1 липня на виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації наказом управління лісового мисливського господарства на території Волинської області призупинено всі вирубки лісів, санітарні, прорізні, за винятком тих ситуацій, коли виникає надзвичайна ситуація і потрібно забезпечити охорону відповідних масивів і робиться прорідження. Але це питання обов'язково, Володимир Васильович, повинно бути погоджено з вами. Пишеться окремий наказ, координується питання служби надзвичайних ситуацій сільськими селищними головами, щоб не допустити масового розповсюдження пожеж в лісових масивах. Ще раз хочу наголосити, з 1 липня, і якщо ми будемо з вами мати факти, що десь проходить якась псевдосанітарна вирубка, це вже є порушення. Я хочу просити засоби масової інформації, громадських активістів, людей, які мають відношення до збереження лісу, встановити контроль за виконанням цих двох документів – розпорядження голови ОДА і наказу управління лісового мисливського господарства.
Було проведено обласним управлінням розширену технічну виробничу нараду, на якій було ще раз наголошено і доведено до всіх керівників лісогосподарських підприємств області про тимчасове призупинення санітарного рубання у лісах, підпорядкованих обласному управлінню. На сьогодні одне залишилось – це деревина, яка була заготовлена до цього терміну, яка лежить зараз на складах. Для недопущення порушення санітарних правил і розповсюдження шкідників і хвороб в найкоротший термін вона буде просто вивезена з лісу, щоб не допускати порушення і пожежних правил, санітарних правил.
Тиждень часу у вас є, щоб всю заготовлену деревину вивезти, яка була до цього, щоб не створити прецедент, що та деревина весь час поповнюється, поповнюється і поповнюється. Через тиждень доповісти голові адміністрації про те, що дане доручення виконано. У мене є інформація про те, що самовільні вирубки проводяться не тільки в лісових масивах державного фонду, а самовільні вирубки проводяться в місцях, де ліс виріс самостійно. Це на землях запасу, землях оборони, значить, інших територіях, на паях. Сьогодні законодавство трактує таким чином, що якщо появився ліс, деревина має більшого відповідного розміру діаметр, то ці землі можуть змінити відповідно свій статус. Із земель сільськогосподарського призначення вони можуть перейти в землі лісових масивів. І в мене є інформація, що на таких територіях проводиться масова вирубка лісу, тому що даний ліс ніде не облікований. І це відноситься до, шановний голову адміністрації Любомльського району і інших територій. Тому я просив би, в моєму розумінні позиція наступна. Де б не ріс ліс і хто б ним не розпоряджався, перш за все, контролюючі функції на всіх територіях, в тому числі і в приватних лісництвах, забезпечує здійснення управління лісового мисливського господарства, екологічна інспекція і управління екології. Я хотів би, щоб ця інформація, яку мені дають, або виявилася помилковою, або по ній ми зразу ж прийняли відповідні рішення.